Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я розкажу вам про одного з найкращих марсів турніру ESL One Birmingham. Поки що ви його не бачите на своєму екрані, але не поспішайте, зараз ви все побачите. Це остання карта між командами OG і Falcons за вихід в гарантований топ-3 цього турніру. Як ми бачимо, у команди Falcons пікнутий Doom у першій стадії, по суті, і проти нього взяли Медузу і Магнуса, плюс Медуза проти ще Гірокоптера, і це вважається доволі успішним піком загалом, як на мене, драфт зверху, адже проти Медузи 0 героїв, Doom їй нічого не робить, Гірокоптер також, коли Медуза нафармить Скаді, буде страждати від неї неймовірно, і начебто все під контролем у команди OG. Зазвичай всі, в тому числі і я, подумали б, що Falcons залишається тільки взяти якогось героя на мід. Герої з міда Медузу особливо не контрять, тобто це може якийсь там бути Primal Beast умовний, але він нічого їй особливо і не робить, і teamfight він якось, ну, додає, звісно, але не прям вау. Але тут далі від обох команд був шок-контент. OG взяли на мід Мірану. Коли ви взагалі такого героя бачили останній раз на міду? І Falcons беруть собі Марса. Це просто, це tier 1 пік. Ну я, в принципі, його вже заспойлерив, але тим не менш. Адже подивіться, яка гра для Марса. Ти граєш проти Медузи. Mars один з найкращих героїв проти Медузи, як на мене. Після Дарксіра, звісно. Проти Мірани така сама історія. Не даєш їй ліпитись, поки у неї немає Black King Bar у, можеш блочити її damage за рахунок арени, за рахунок бульварку. Не герой, а мрія. Плюс на ньому буде грати Amar, відповідно, це буде мідовий Doom, чого команда OG 100% не очікували, хоча хто очікував побачити мід Мірану, таке питання риторичне. І зараз я буду розповідати вам про новий білд Амара на цьому герої, про те, як він грає на ньому і чому це найкращий Mars цього турніру.
Музыкальная пауза.
Тож, влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, написати коментар також не забудьте, адже, вибачте, я був відсутній 2 дні і відосів не було, але тепер вони будуть без зупинки.
Музыкальная пауза.
Тож підписуйтесь і давайте дивитись відео. Тепер зразу до item білда. Із цікавого, і на стартовому закупі я бачу, що він ігнорує Quelling Blade. Ну і загалом багато офлейнерів ігнорують цей Quelling Blade, адже це зайві гроші, котрі тобі даються там на плюс 8 бонусного демеджа по кріпам. Єдиний випадок, коли я бачу його варто купляти, це якщо тобі треба робити дерево на кшталт, там, якщо ти граєш проти Трента або Худвінг, і без Quelling Blade, ну там або проти Фуріона, звісно ж, ти обійтися не можеш. Але в більшості випадків зараз я бачу, що роблять більш пріоритетний закуп у напрямку якихось бонусних там стіків, щоб тобі вистачило грошей, гандлетку, щоб зайво було можливим купити. Адже в цьому бонус полягає в тому, що ти можеш набагато більш ефективніше розмінюватись по ХП з ворожими героями, якщо у тебе є такі айтеми. Ну це, в принципі, я по собі і відчув також в своїх іграх. Хоч вчора у мене був жорсткий лострік, хто бачив, той бачив. Сьогодні не лякайтесь, на стрімі все буде добре, сподіваюсь. Ну і плюс не забувайте про те, що якщо ти граєш без Quelling Blade, можливо, ви про це не знали, можете написати В коментарях про це: Quelling Blade не працює на deny кріпів твоїх же. Тобто ти не можеш з бонусним демеджем пріоритетніше добивати кріпів, щоб ворожий герой їх не забрав. І це інформація, про котру насправді мало хто знає. Відповідно, якщо у тебе більше демеджа стандартно з руки без Quelling Blade, тим ефективніше ти можеш також і денаїти своїх кріпасів. Щодо самого Марса, тут я хочу сказати, що OG віддавали на постійній основі кріту Hoodwink. Мені здається, Hoodwink один з ідеальних героїв зараз під Марса якраз таки. Єдине, що якщо ти ставиш арену, ти рубиш дерева, про це не варто забувати. Якщо Hoodwink прив'яже героя, то ти можеш припинити його disable. Але тим не менш, на лінії комбінується персонаж чудово. Будь-який агресивний герой з Hoodwink на офлейнері — це є чудовим вибором, і MARS в тому числі. На перші гроші Amar купляє два брейсера. Тут не буде якогось нового item білда через null талісман. Я думаю, воно того і не вартує на Марсі так купляти. Адже чим більше у тебе статів, чим більше у тебе хп регенерація, тим краще для цього героя. Null талісман, звісно, приємний за рахунок того, що він дає ману, якщо ти постійно проспавлюєш. MARS, в принципі, відноситься до таких героїв. Але у будь-якому випадку ти на Марсі будеш купляти Soul Ring, що Amar і планує зробити. Друзі, дуже хочу вас попросити. Зараз у нас проходить активно збір. Ну як активно? Він насправді трошечки зупинився. Тож хочу попросити, не забувайте долучатися до збору. Дивіться, ми вже 1,5 мільйони гривень Азову на дрони зібрали, на мавіки, на FPV-дрони і антени до них. На мавіки 3 будемо на 20 штук купляти. Збір доволі великий. Нагадую, що від 100 гривень ви можете виграти багато цінних призів, котрі є у мене в ТГ. Будь ласка, долучіться по 100 гривень. Не треба великі донати, можна просто по соточці закинути, я вам вже буду за це дуже сильно вдячний. Посилання в коментарях під цим відео. Вже на 10:30 у нього ми можемо бачити ось такий закуп. Єдине, що мені здається, він дарма купив цей Windlace, адже відносно скоро він його буде продавати, коли він купить собі Blink Dagger. Я не впевнений, що це прям багато дає йому імпакту. Також із цікавого, що я помічаю за деякими офлейнерами, дивіться, якщо у них є збирати можливість ось цей Great, точніше Healing Lotus, вони його збирають, вони не активують. Наприклад, я в своїх іграх, коли я граю, я там забрав перший Lotus, я вже його активую для того, щоб відновити собі ману і ХП. Так, звісно, на лінії може бути така ситуація, де тобі треба буде його натиснути, щоб не померти, наприклад. Але тим не менш, багато людей фокусуються на те, щоб саме на 9-й хвилині вже мати ось цей великий лотос, адже він дає 400 мани і 400 хп у якійсь бійці рандомній. Це може дуже сильно повпливати на перебіг взагалі цього файту. Тож можете спробувати позбирати і більш ефективніше зіграти ось на 9-ту хвилину з цим Great Healing Lotus, якщо у вас агресивна лінія. Ну і тепер давайте дивитись, що ж Amar робить з цим Blink Dagger. Він собі його приніс, він ледь вже успішно продав, телепортується зразу на топ-лінію, адже тут є fight, Мірану вже, в принципі, били, вона тут доволі кумедно підставилась. У Амара є blink, є арена, натискає ідеальну арену просто по двом героям. Це Mars і Тіні, котрі стояли на одній лінії, а насправді, можливо, не настільки ідеально, тому що у Марса, не вибачаюсь, не Марса, у Магнуса є вже Blink Dagger свій, і він тут намагається вийти. Тим не менш, Себа він вбиває ось таким другим спелом і ареною. Дуже агресивно він починає діяти, але подивіться, що ще відбувається. Він, окрім того, що вбиває цих героїв, успішно забирає для себе ще ворожу XP руну. І в макроплані це move на 10 з 10, особливо враховуючи той факт, що він навіть не використав smoke, тобто він просто телепортнувся і побивав героїв. У нього smoke залишається для використання наступної арени, якщо йому буде потрібно. Загалом я б сказав, що це золотий стандарт Марса, от той item build, котрий він показує, ну хоча б перші свої шмотки, тому що третій артефакт буде доволі таки цікавий, котрий я вам спробую пояснити. Він бере собі Black King Bar, це абсолютний дефолт, котрий дуже допомагає Марсу по грі. Без Black King Bar грати неймовірно складно, як на мене, який би там навіть драфт не був. Тут вони вбивають Себа за рахунок арени і списа настільки швидко, що ви навіть, напевно, не встигнули бликнути оком, як він зник в таверну. Далі команда Falcons забирають Рошана, і, в принципі, вся гра знаходиться під їх контролем зараз. Але, тим не менш, ну я щось думав, що все рівно команда OG може перемогти, навіть якщо по ймовірності перемоги подивитися, 60 на 40, воно плюс-мінус так і є, я гадаю. Але знову ж таки, є ось цей фактор Марса, котрий бігає і пікопає Мірана, котра відчайдушно намагається ліпнутись з цієї арени, але sorry, механіка така, що це зараз неможливо зробити. Ще звертаю вашу увагу, бо багато питань виникає, чи качати Bulwark чи ні. Звісно, тут качати Bulwark, адже не забувайте, що він грає проти двох range героїв, і Bulwark тут абсолютно must have для того, щоб сейвити своїх тіммейтів, це дуже допомагає. Ну а загалом ще хочу що сказати дивно, команда OG якось трошечки. Ну, ось Мірану вбили на цьому vision і, тут це варт, він повинен був дати про це інфу. Магнус знову йде на цей vision, Amar, варто сказати і віддати йому належне, що він миттєво просто робить move, коли бачить тут героя, телепортується, намагається його вбивати, і у нього це вдається. Потім ось тут починається бійка, намагаються вбити Дума, Amar вже тут як тут, натискає успішну арену, не надаючи Мірані додамажити до кінця Дума, вбивають Тіні, вбивають Мірану, і після цього ще забирають Торментора. Ну це взагалі мрія по переміщенням від Марса. Тепер ми переходимо до наступного артефакту від нього. Це Nullifier. Як часто ви взагалі можете побачити Nullifier на Марсі? Я думаю, не часто, адже зазвичай люди купляють собі там апнутий Eul якийсь, можуть купити зараз, можуть купити собі Shard, можуть купити собі Octarine навіть. І в чому ж прикол цього Nullifier? Навіть при тому, що він, подивіться, він скіпає Shard, він його не купляє. Тут пояснення буде доволі таки просте. Який зараз ходовий артефакт на всіх героях, окрім... Та блін, навіть на керрі Тімадо в минулій грі на Chaos Knight збирав цей item. І це апнутий Eul.
Тобто є ще там, звісно, якісь форстафи, але вони в арені не сильно допомагають. Є глімеркейпи, але основна причина, я вважаю, це апнути Eul, навіть враховуючи, що тут, ну, я б не сказав, що є багато героїв, проти котрих хороший загалом цей нуліфаєр, якщо ми говоримо про корів. Тут знову ж таки успішно знаходять Медузу, успішно знаходять він Shadow Demon, ідеальна знову від нього арена, Бульварк натискається в цій арені, це вже просто заради якоїсь чемності він робить, тому що Медуза і так нікого б не вбивала. Але Nullifier – це імба в цій меті, ось особливо на ESL One Birmingham. Можливо, в ваших пабліках буде якось інакше, хоча сумніваюсь. Адже не забувайте, що якщо апнутий Eul є у ворожого гравця, у ворожої команди загалом, він натискає його на себе, він може вилітати з арени Марса, і це дуже буде сильно руїнити його геймплей і, по суті, контрить цього героя. Тож, ось така контра від Амара. Забігаючи наперед, навіть якщо вони в late game будуть заходити, у них вже буде один Nullifier, завдячуючи котрому вони зможуть вбивати героїв. Забігаючи наперед, команда OG загалом не мала шансів виграти цю катку. Єдиний шанс, котрий вони отримували, це вбиваючи Снейкінга на Веномансері, але то таке. І по артефактам я хочу підбити тут підсумок його взагалі item білда. Алібарду він бере знову ж таки, тому що грає проти двох range carry. Можливо, це може бути Octarine в вашій грі, якщо рейнджових керрі немає. Сатанік 100% хороший останній вибір айтему, хоча насправді Алібарда і Сатанік вони доволі добре комбінуються, адже не забувайте, що тут є ще Сенджа, котра посилює регенерацію Марса. Ну і по талантам. На 10 рівні і на 15-му ти завжди береш собі два праві таланти, тут навіть думати про це не варто. На 20-му завжди талант на приголомшення від списа. І на 25-му левелі ми бачимо, що у нього є достатня кількість демеджа, і він собі бере якраз таки талант на кріт, а не на регенерацію здоров'я. В інших випадках, якщо ти будеш грати через магічного Марса, і там тобі треба буде підсейв для того, щоб більше хп регена було в арені, можна взяти талант лівий, тут в залежності від білда. Ну і як наслідок, команда Falcons все ж таки змогла перемогти цю гру і пройшли вже гарантовано в топ-3 цього турніру. OG покидають турнір і займають топ-4. Я вважаю, що це все рівно доволі непогано для них результат, враховуючи, що вони взагалі не повинні були бути на ESL One Birmingham, адже вони отримали invite через те, що одна болотяна команда не отримала візи і відправилась знову на пляшку на болото, але ну, маємо те, що маємо. За OG було приємно вболівати, приємно спостерігати за ними. Було доволі непогано, як на мене, команда, і якщо вони продовжать імпрувуватись так само, як це було зараз, то, можливо, вони чогось і досягнуть більшого, ніж топ-4. Вам, друзі, я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.